Друзі, ну що, черговий день, чергова робота, чергова тераса, чергове скління. У нас все по класиці. Розсувні слайдингові системи. Трошки розкажу вам, що у нас тут вийшло. Тут досить було цікаве рішення, а саме у нас була колона, до якої було треба якось прив'язатись, незрозуміло як, і ми тут запропонували ось таке цікаве, тут закрите, вибачте, рішення. Зараз вам покажу всередину. Тобто у нас тут стандартна розсувочка наша. А ось тут, дивіться, як ми з'єднали цікаво дві системи. Тобто поставили ось таку профільну трубу і з'єднали конструкції дві між цими трубами. Змістили трошки ручку в сторону, одну і другу, щоб вона не впиралась в колону. Тобто ось таке було побажання саме у клієнта, щоб ці системи були змонтовані всередині. І у нас вийшло ось такий, дивіться, цікавий вузол. Ну, а тут все інше, в принципі, по стандарту. Розсувні системи і тут, і тут. Тут вона трошечки у нас занижена іншої висоти, але суть та сама. Все розсувається, все відкривається. І все виглядає, як на мене, дуже прям естетично, гарно і класно. Коротше, друзі, робота виконана, все гарно, супер. Якщо хочете подібні системи, звертайтесь.
Знаєте, як мій начальник колись казав, я